Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені справи домашні. І сьогодні у нас таке буде маленька така радість, ми собі зробимо. Такі картопляні канапки з червоною рибкою. Готується це дуже швидко і дуже смачно, так навіть на перекус. Це дуже смачно. Перш за все нам треба порізати картоплю і її обсмажити. Порізати її пластинками. Потрібна нам ще така червона рибка. Це нас так посилочку нам таку прислали. Декілька огірочків, можна, можна мариновані, можна малосольні, можна квашені, хто як любить. Це в мене мариновані. Потрібна олійка для обсмажування і потрібні будуть зубочистки. І ще я таке, як зірочка, буде в мене на ялиночки, отака по шматочку перчика. Насіння вибрала, воно нам не потрібне. Так, ріжемо, ставимо сковорідку на газ. А самі ріжемо картоплю отакими пластинками. Оці верші, вершочечки геть, отак знімаємо. Вони нам не потрібні, вони нам тільки заважать. І отак по сантиметрові, ось так. Тепер кожну картоплинку отак ножичком з обох сторін. І так всю картоплю. Сковорідка розігрілась, наливаємо небагато олійки, викладаємо картоплю, накриваємо кришечкою, нам потрібно, щоб вона просмажилась. Перевертаємо, трішечки присолюємо, але не забуваємо, що у нас таке рибка і огірочки. Зовсім, зовсім, зовсім небагато. Хто хоче, може додати ще й якихось трав. Я ось додам зовсім трішечки.
Так, картопля ще хвилинку і готова. Так, самі тим часом, хто хоче, може обчищати огірочок. І ріжемо на отакі тонесенькі-тонесенькі такі пластиночки. Все. Перша партія картоплі готова. Викладаємо на рушничок. Додаємо знову зовсім небагато олійки. І викладаємо картоплю, яка в нас залишилася. Так, ми тим часом нарізаємо далі. Якщо попадають насінинки перчику, ми їх забираємо. Так, картоплю обсмажили, даємо хвилиночку, щоб вона прохолола, і збираємо нашу смакоту. Починаємо збирати. Є в нас пекінська капусточка така гарна. Вже добре, що вона з'явилася. Ось так. Викладаємо на неї картоплю. Тепер дістаємо рибку. Ось так, рибки в нас було мало, ми б нею точно не наїлися. Так, що робимо далі? Беремо огірочок, робимо з нього парус. Ось так. Надіваємо шматочок зверху перчику. От, і ось так робимо парус, надіваємо шматочок перцю. І у нас такий буде флот.
І ось дивіться, зовсім невелика кількість продуктів. Зайняло не так багато часу, але подивіться, яка це красота і смакота. Це хоч на святковий стіл, хоч на перекус, хоч порадувати себе любимого. Гляньте. Я, наприклад, дуже задоволена. Це дуже гарно, дуже смачно.